У марафоні «Незламна країна» продовжуємо відстежувати і аналізувати тисячу шістдесят четверту добу повномасштабного російського вторгнення і нашої оборони. В цій частині етеру до нас долучається Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго вечора.
Ну і почнемо якраз не з військової аналітики, а з політичної, тому що надвечір е, надійшла новина з-за океану, особисто від Дональда Трампа у соцмережі, в якій він фактично е, достатньо різко висловив ультиматум Росії і Путіну. Сідайте домовлятися, бо далі буде гірше. В якості батога економічні санкції, тарифи, е, ну і загалом економічний тиск. Сам Дональд Трамп в своєму цьому дописі, власне, зауважив, що російська економіка в дуже-дуже недоброму стані. Як трактуєте цю заяву? В стилі Дональда Трампа красива і рішуча риторика, а, або дійсно нам слід чекати різких е, і е, вагомих рішень адміністрації Дональда Трампа?
Ну, взагалі-то його допис, він дуже цікавий. Він спочатку починає говорити про те, як він любить Росію та російський, російських громадян, але ця любов йому зовсім не заважає допомагати українцям вбивати російських окупантів. А тому одно від одного не, немає якоїсь великої різниці у тому, що любити та вбивати російських окупантів. А, в принципі, ми бачимо по а, тим крокам та по тим заявам, які робить зараз а, Дональд Трамп, що він намагається форсувати події. А, коли він переміг на президентських виборах в США, було зрозуміло, що перш за все він буде не стільки займатися а, врегулюванням а, а, саме війни в Україні, якось намагатися встановити там, нав'язувати мирні перемовини чи щось таке інше. Основна його мета – це конфронтація, економічна конфронтація з Китаєм. І він одразу розпочав саме цей процес після виборів. Тобто він переміг на виборах, він ще не пройшов етап інаугурації, тобто юридично не став сорок сьомим президентом США, але він почав робити заяви, які цілеспрямовані були виключно проти Китаю. Коли він говорить про Гренландію, він говорить е, про е, конфронтацію з Китаєм. Коли він говорить про Панамський канал, він говорить про конфронтацію з Китаєм. Це для нього, для нього є е, пріоритетною метою. І він її форсує, ці події. Так само буде і з Росією. Я не думаю, що він буде чекати від Путіна а, якоїсь відповіді, якихось там лавіювань а, політичного характеру. Ні, якраз навпаки. А, він буде форсувати події, максимально пришвидшуючи а, ось цю ультимативність а, в а, діалозі з Росією.
Чи може це означати, що від енергетичних е, важелів, про які ми почули буквально е, в інавгураційній промові, від економічних важелів, про які він написав, зокрема, у цьому дописі, він може перейти і до військових важелів, тобто постачання озброєння і технологій Україні для того, щоб е, ситуація на полі бою стимулювала Путіна до переговорів?
Те, що постачання не буде призупинятися чи буде в якихось питаннях менше, ніж при Джозефі Байдені, це зрозуміло. Тут дуже цікавий момент. Також, повертаючись до передвиборчих процесів в США і самих виборів, треба зазначити, що за Дональда Трампа віддали свої голоси електорально великій кількості представників південних штатів. Особливо е, тих штатів, де сконцентровано військово-промисловий комплекс США. І це при тому, що основні підприємства, які підтримали Дональда Трампа військово-промислові, е, вони отримували е, контракти, які дозволили їм зараз збільшити виробництво саме при Джозефі Байдені. Тобто підтримка Трампа у той час, як Байден якраз давав роботу. Що пообіцяв Трамп цим підприємствам, якщо вони його підтримали? Вони ж не будуть звільняти своїх працівників, вони збільшили штат, а вони збільшили лінії виробництва, вони отримали багатомільярдні контракти. Від Трампа вони повинні були отримати якісь іншого характеру обіцянки, які можуть дозволити їм а, з певністю а, дивитися в майбутнє. Ну, як мінімум, майбутнє за час президентського строку, другого строку а, Дональда Трампа. І це вказує на те, що він не має наміру призупиняти виробництво зброї, він не має наміру призупиняти розширення і значного збільшення номенклатури та ліній виробництва військово-промислового комплексу. Отже, це натякає на те, що при Дональді Трампі ми можемо повністю розраховувати на те, що будемо отримувати ту чи іншу номенклатуру, яку не отримували при Джозефі Байдені. Ну, тобто на це дійсно є не просто надія, це а, досить реалістично а, обґрунтовані сподівання.
Далі про тих, до кого, власне, Путін звертається по допомогу у своїй агресії. Північно-корейські військові, які воюють на боці Росії, можуть отримати підкріплення, так вважають у Пентагоні, повідомляє про це видання New York Times, посилається на власні джерела. Ну і, власне, окреслюють строки у кілька місяців. В Курську область, знову ж таки, попередньо можуть відправити нові партії північно-корейців, бо попередні партії вже трішечки їхні ряди зменшилися. За даними, зокрема, Володимира Зеленського, чотири тисячі вже списані з війська, чи то поранені, чи то вбиті. Який ліміт у, у Північної Кореї, чи можемо ми його якось окреслити? От, власне, у тих самих у живій силі, яку вони можуть надсилати на підкріплення Р Ф, і що вони надсилають з техніки і озброєння, і чим можуть допомагати в цьому плані?
Що по людському ресурсу в будь-якому разі будуть ще хвилі, тому що дійсно більше ніж чотири тисячі – це двохсоті то трьохсоті, тобто це як вбиті, так і поранені, але це втрати, які потребують компенсації. Саме північно-корейські підрозділи зараз відіграють в Курській області основну штурмову одиницю. Це основні штурмові формування, які використовують російські окупаційні війська. І вони дуже швидко закінчуються. Це правда. Тобто в, приблизно десь в листопаді ми отримали перші докази того, що в першу чергу вісімсот десята окрема бригада морської піхоти задіює північно-корейських військових під час штурмових дій. А десь приблизно з другої половини листопада, початок грудня, це вже були більш інтенсивне задіяння цього ресурсу. І пройшло, ну, фактично два місяці. За два місяці втрати більш ніж чотири тисячі. Це навіть більше, аніж у середньостатистичного формування Російської Федерації рівня армійський корпус. Армійський корпус, ну, це від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч особового складу. Отже, це третина армійського корпусу за два місяці було, ну, фактично втрачено. Такого не було з жодним армійським корпусом російських окупаційних військ. Це надвеликі втрати. Отже, вони повинні чимось це компенсувати. І ці хвилі будуть. Потенціал північно-корейської армії, ну, в них, в принципі, в строю знаходиться десь до мільйона особового складу військ. Це різні підрозділи, це армійські корпуси, це артилерійські корпуси і інші, механізовані, тобто у них така градація є формувань. Тому вони цілком можуть відправити ще одну хвилю дванадцять-п'ятнадцять тисяч, потім ще дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, я думаю, чотири хвилі цілком можливо вони зможуть собі дозволити відправити до України. Ну, тобто це ми говоримо десь приблизно до п'ятдесяти тисяч особового складу. Що по техніці, ми вже зараз спостерігаємо відправлення до Росії. Одні з перших, до речі, вони отримали, це мобільні протитанкові ракетні комплекси «Булсай чотири». Вони їх вже використовують.
по деяким з яких вже було навіть ураження з боку Сил оборони України. А, окрім всього іншого, вони отримують, вже підтверджено, верифіковано, це самохідні артилерійські установки сто сімдесятого калібру «Коксан», а також вони отримують двохсот сорокаміліметрові реактивні системи залпового вогню. Вони отримують ту техніку, з яких в них серйозні проблеми. В них проблеми з далекобійними самохідними артилерійськими установками радянського зразку а, і мінометами, ті ж самі піони та тюльпани, два С чотири та два С сім. А зараз а, вони їх намагаються компенсувати. В них фактично далекобійна арта, арта мінометного типу і е, артсистеми самохідні артилерійські установки, вони край дефіцитні. Тому вони їх і отримують від е, Північної Кореї. І отримують реактивні системи залпового вогню великого калібру, тому що в них із е, Ер Ес Зе Ве також серйозна проблема, вони не можуть втрати компенсувати кожного місяця. Все, закінчилась вже ця позиція, вона в них, а вони залежать тільки в першу чергу від виробництва, а виробництво – це одиниці у той час, як вони втрачають кожного місяця десятки. Якщо ми говоримо, говоримо про артилерію, то це взагалі сотні одиниць.
Далі хочу, пане Олександре, вже трішечки про інші аспекти російського колишнього впливу, тому що якось раптово він у них припинився в Сирії, але це може мати неабиякий вплив, зокрема, і на їхню війну в Україні. Сирія розірвала інвестиційну угоду з російською компанією щодо управління портом Тартус. Ми пам'ятаємо, що там вже кілька тижнів не вдається евакуювати і вивести озброєння з цього порту росіянам, оскільки їхні Спарта-один, Спарта-два просто не пускають у порт, вони намотують кола десь там у Середземному морі. У зв'язку з цим хочу запитати, що там, власне, з тими кораблями, чи вдасться щось вивести з того Тартусу? Які перспективи, чого Росія не дорахувалася у зв'язку з от тим, що нова сирійська влада не дуже готова співпрацювати з ними?
Ну, говоримо відкрито, нова сирійська влада – це фактично патронат Анкари. Це треба домовлятися не з Дамаском, новим Дамаском, це треба домовлятися з старою Анкарою.
Угу.
Я маю на увазі безпосередньо Реджепа Таїпа Ердогана. І якщо Путін дійсно буде мати можливість про щось домовитись з Ердоганом, але домовитись з ним можливо тільки якщо Росія піде на поступки ще на якихось напрямках. Наприклад, в неї будуть якісь поступки в Лівії. До речі, це також дуже цікавий напрямок, де між собою перетинаються інтереси Туреччини та Росії, але Росія по один бік барикад, а Туреччина по інший. Туреччина підтримує офіційну владу в Тріполі, а Росія підтримує військового злочинця, злочинця Халіфу Хафтара, фельдмаршала Халіфа Хафтара з владою в Бенгазі.
Отже, тут також є ось такі моменти. Якщо Росія не зможе домовитись, то я не думаю, що вся та техніка, яка залишиться, ну, персонал, звісно ж, буде евакуйований так чи інакше, навіть авіацію. А от з технікою будуть серйозні проблеми, якусь частину доведеться залишити в Сирії. І тут є інший дуже цікавий момент. Ця техніка може потім опинитися в Україні, якщо дійсно по дипломатичним напрямкам ми будемо мати можливість домовитись з так званою новою владою Сирії про ось а, такий, такий а, імпорт, експ, експорт та імпорт. Ми їм відправляємо а, те ж саме, а, ну, якісь а, сільхозпродукцію, що вже відбувалося, борошно, наприклад, а в свою чергу отримуємо техніку.
Ну, зрештою, от, приміром, з Ізраїлем вже якісь поступки з'являються, бо поштовхи в цьому напрямку. Напередодні з'явився допис нашого посла в Ізраїлі за підсумками його зустрічі із заступницею міністра закордонних справ про те, що, власне, Ізраїль може розпочати постачання Україні російської зброї, захопленої будь-де у ворогів Ізраїлю. Про що може йтися?
Багато зброї, так. А, навіть та буферна зона, яку зайняв а, Цахал, зайняли в Сирії, а, в напрямку до Дамаску, а, там було багато саме радянського типу зброї, яка залишилась від сирійської арабської армії. А, ну, мається на увазі саме асадіти, яку залишали. І Ізраїль, як країна, в якого досить розвинений військово-промисловий комплекс свого зразку, ну, йому ця зброя, м'яко кажучи, не зовсім потрібна. А от нам вона якраз би знадобилась. Це танки різних модифікацій, різноманітні танки, починаючи від Т дев'яносто, продовжуючи Т сімдесят два і закінчуючи навіть Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Це артилерія Д двадцять, Д тридцять гаубиці, вони нам потрібні. І інші зразки. Але найцікавіше це, звісно ж, боєприпаси. Боєприпаси калібрів, які не властиві саме Цахал, ізраїльській армії. Тому сто п'ятдесят другий, сто двадцять другий артилерійські снаряди та інші реактивні системи залпового вогню, реактивні снаряди, все це нам може знадобитися. Ізраїлю воно не особливо то і потрібно.
Тоді будемо сподіватися, що, власне, цей переговорний процес, цей діалог буде якомога результативнішим і якомога швидше. До речі, пане Олександре, ви не знаєте випадково, куди з інформаційного простору подівся "Орєшнік"? Весь грудень про нього просто волали в усіх російських рупорах на, на різних рівнях, за океаном теж згадували. А от зараз якось всі забули. Чому?
Ну, а що про нього згадувати? Орешник, він в Африці орешник. А, сенс його згадувати, якщо від нього немає жодного ефекту. Ну, тобто для Володимира Путіна це була така велика піар-кампанія, такий ефект плацебо, мовляв, в нас нова суперзброя.
Угу.
Але е, одна справа, коли, ну, трошки такий е, старий дід, який не товаришує з е, своїм власним розумом, так, е, починає розповідати про якусь суперзброю, яка не проявила себе е, як суперзброя. Навпаки, з'явилось багато аналітичних матеріалів, які підтверджують, що е, Орешник – це старий комплекс, або старий комплекс, який був розконсервований типу «Піонер», або це ер ес двадцять шість, яка ракета, яка не може використовуватися як конвенційна. Якщо вона використовується як конвенційна, вона використовується як болванка. Якщо вона використовується як болванка, то ефект від цієї ракети – це все одно, що проведення бомбардування осколково-фугасними авіаційними бомбами типу ОФАБ двісті п'ятдесят, двохсотп'ятдесятикілограмова авіаційна бомба. Тобто загроза від удару «Іскандером» або «Кинджалом» набагато більше, не кажучи вже про таку ракету, як Х двадцять два, якою Україну обстрілюють з дві тисячі двадцять другого року. В Х двадцять два там взагалі бойова частина майже тонна, дев'ятсот шістдесят кілограмів вибухової речовини. А, і від цих ракет набагато більше загрози, аніж від «Орешника» цього, а, який десь оцінюється вісімдесят мільйонів доларів з урахуванням а, складнощів з його виробництвом, з унікальністю, це більш ніж сто мільйонів доларів одна така ракета. Який ефект? Щоб а, призвести удар а, на рівні двохсот п'ятдесятикілограмових авіаційних бомб? Ну, усі в експертному середовищі це довели інформаційно, і немає сенсу якось це вже позиціонувати, як не маючи аналогів в світі вундервафля. Ну, от цей міф, міфологізм, який був утворений Путіним і російською пропагандою, він дуже швидко зійшов на нівець.
Пане Олександре, ну і ще одну тему хочу прокоментувати. Хочу, щоб ви прокоментували, тому що вона достатньо бурхливо обговорюється зараз в інформаційному нашому вже е, просторі. Ну а сьогодні ще й фактаж е, рішення Печерського суду щодо двох генералів, одного полковника у справі про прорив ер еф на Харківщині е, у дві тисячі двадцять четвертому році у е, травні. От, власне, відомо станом на вечір, що колишнього командира сто двадцять п'ятої окремої Т Р О Артура Горбенка е, Визначили запобіжний захід тримання під вартою заставу двадцять п'ять мільйонів. Також було рішення по іншому генералу Юрію Галушкіну, запобіжний захід п'ять мільйонів, і теж тримання під вартою було одне із запобіжних заходів. Питання от яке, ясно, що все це резонує у суспільстві, обговорюється. І питання ключові, які звучать, чи на часі зараз такі судові процеси над військовими? Як можна оцінити, власне, оту саму недбалість чи дбалість в військових умовах, наскільки це може бути об'єктивно і компетентно? А ключове, як ці процеси судові, власне, можуть вплинути, які наслідки можуть мати, зокрема, і на військо передусім. Як би ви от прокоментували цю подію і її вплив, вплив і на тил, і на військо?
Я вважаю, що в принципі такі справи вони повинні бути, але питання професійності проведення кожного розгляду такої справи. Наприклад, особисто я з дві тисячі двадцять четвертого року очікую розгляду справи щодо Очеретина. Як варіант також. Мені дуже цікаво, як це сталося, що населений пункт, який міг тримати оборону декілька місяців, було втрачено за декілька днів. Ми знаємо відповіді на це питання, але це наше локаційно, назвемо це так, на місцях ми знаємо це, ці відповіді. Хотілося б більш ґрунтовного розгляду цієї проблеми. Щодо півночі Харківщини, про це багато говорили, я пам'ятаю цей період, коли постійно говорилося про те, що Росія готується до проведення на півночі Харківщини військової операції. Були різні варіації на рівні залякування, що це майже буде якийсь там епічний похід на Харків і окупація Харкова. Але насправді це була локальна операція з метою виходу на Великий Бурлук. А зараз ми можемо констатувати те, що росіяни зав'язли, загальмувалися серйозно, як в болоті, на півночі Харківщини. За рахунок чого це було досягнуто? І за рахунок чого вони а, зайшли вглиб території Харківщини на п'ять-сім кілометрів, в залежності від того чи іншого, а, тієї іншої локації від а, кордону, це вже інше питання. Тому професійність розгляду кожної такої справи, де дійсно а, або можливо було зупинити, або можливо, можливо було краще загальмувати ворога, це потрібно. Питань багато. Я ж провів а, приклад не тільки Очеретино, зараз багато питань по Времівському напрямку, наприклад, а, траса нуль п'ять нуль дев'ять, Золота Нива, Велика Новосілка, яку зараз штурмують російські окупанти. Тобто про це дійсно треба говорити. Інше питання, не Це професійність проведення ось таких розглядів, щоб там не було, ну, назвемо це так, якогось а, політичного елементу, а, а все було виключно на високопрофесійному рівні.
Будемо бачити, як розвиватимуться події, зокрема і в цьому, в цій історії. Дякую вам, пане Олександре, за сьогоднішні коментарі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами у марафоні «Незламна країна».